Folks, the solution was here before the problem ever came.
Друзі, рішення було готовим ще до того, як з'явилася проблема, і воно вже є в вашому житті.
And it's here in your life. Whatever problem you've got, it's because you don't see enough.
Якою би не була ваша проблема, вона існує тому, що ви не бачите достатньо.
<laughs> Praise the Lord.
Я не маю на увазі зосереджуватися на цій проблемі.
I mean, don't focus in on that problem. Understand that, wait a minute, there's an answer to every problem that you might
Зрозумійте, що існує відповідь на кожну проблему, яка може виникнути у вас на цій землі.
Faith is the key that unlocks the doorway to God's system of economy.
Віра – то ключ, який відчиняє двері до Божої системи економіки.
Join Bill Winston today as he illustrates how to overcome
Приєднайтеся сьогодні до Білла Вінстона, який показує, як перемогти страх і жити в достатку. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, I'm
Вітаю вас, я брат Білл Вінстон, і я заміняю брата Коупленда, брата Кеннета Коупленда і сестру Глорію на передачі «Переможний голос віруючого».
Copeland, Sister Gloria here, Believer's Voice of Victory. We certainly welcome you to this broadcast.
І ми вітаємо вас на цій передачі.
We want to continue our teaching today.
Сьогодні ми продовжимо наше вчення.
We're teaching on the kingdom of God in you, and we want to continue this teaching.
Ми навчаємо на тему «Царство Боже в вас», і ми продовжуємо її сьогодні.
Now, on our last teaching, we focused in on the fact that Jesus came preaching the gospel of the kingdom, saying the time is fulfilled, the kingdom of God is at hand, repent and believe the gospel.
На нашій останній передачі ми розглядали той факт, що Ісус прийшов, проповідуючи Євангеліє Царства і говорячи: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє».
Now let's go to that again.
Давайте звернемося до цього місця знову.
That's found over in Mark's gospel, chapter 1.
Воно в Євангелії від Марка в першому розділі.
Mark chapter 1. Now this kingdom of God teaching, like I said, if you get a hold of it, I mean, it will fix every area of your life.
Євангеліє від Марка, перший розділ. І як я вже говорив, якщо ви збагнете це вчення про Царство Боже, це виправить кожну сферу в вашому житті.
<laughs> Take it from me. When I got a hold of this teaching, it fixed everything.
Можете зловити мене на слові. Коли я прийняв це вчення, воно виправило все.
I was working for main international computer company at that time.
У той час я працював в великій міжнародній комп'ютерній компанії.
It took me to the top of the ladder in sales.
Воно допомогло мені вийти на вершину продажів.
I got saved and I got into ministry.
Після того я пішов у служіння, і в служінні воно робило такі речі, які виглядали для нас неможливими.
It has done some things in ministry for us that were impossible.
І зараз я розповідаю про це, тому що я маю знання про Боже Царство і про те, як воно діє.
I'm talking about because I had knowledge of the kingdom of God and how it worked. And what we said is that people have been born again, and that means that anybody that's born again has been born into the kingdom of God, and the kingdom of God dwells in them.
І ми говорили, що люди народжуються згори, і це означає, що кожен, хто народився згори, народився в Боже Царство, і Царство Боже перебуває в ньому.
However, we haven't learned how to operate successfully in that kingdom.
Однак нас не навчали успішно діяти в цьому царстві.
So we're going to look at that in this week.
Тож ми будемо розглядати це цього тижня.
Let's look at Mark chapter 1 again and verse 14.
Давайте знову розглянемо перший розділ Євангелія від Марка, 14 вірш.
Now after that, John was put in prison. Jesus came to Galilee, preaching the gospel of the kingdom of God and saying, the time is fulfilled, the kingdom of God is at hand.
Після того, як Іван був виданий, Ісус прийшов у Галілею, проповідуючи Євангеліє Царства Божого, кажучи: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє».
Repent ye and believe the gospel. Now, this that Jesus was teaching was a new government.
Ісус навчав про нове правління. Це був новий спосіб життя.
It was a new way of living.
І, до речі, про Царство Боже ми можемо сказати те, що воно кероване Словом Божим у наших серцях, а не якоюсь зовнішньою системою чи чимось зовні.
In fact, the kingdom of God, one of the things that we could say about it is that it's being ruled by the Word of God in our hearts instead of being ruled by some external system or some system outside.
Це реальність Царства Божого, яке кероване Словом Божим у наших серцях, а не якоюсь зовнішньою системою.
That's that kingdom of God reality, being ruled by the Word of God in our hearts, rather than being ruled by some system outside.
Чому я говорю про це? Ісус прийшов, проповідуючи нове правління. І давайте відкриємо Євангеліє від Матвія, 12 розділ, і прочитаємо звідти, і ми побачимо, що я маю на увазі, коли вживаю цей вираз.
The reason why I say that is that Jesus came teaching a new government. Let's go over to Matthew's Gospel, chapter 12, and let's look and see, pick up here and kind of see what I mean by making that statement.
Євангеліє від Матвія, 12 розділ. І знову ми бачимо,
Matthew's Gospel, chapter 12.
що тут проповідує Ісус, тому що коли Він ходив по землі протягом 3,5 років свого земного служіння,
Now, again, Jesus is preaching because as he walked throughout the earth during his 3.5 years here in the earth, operating in ministry, he was preaching and teaching the principles of the kingdom of God.
Він проповідував і навчав принципів Царства Божого. У Біблії написано, що Він ходив, проповідував, навчав і зціляв.
The Bible says he went and preached and teached and healed. Now, understand, he was demonstrating the power of that kingdom, and all of that we'll get to here in just a minute.
Слід зрозуміти, що Він виявляв силу цього царства, і за хвилину ми розберемо це.
Look at verse 25. And Jesus knew their thought and said unto them, every kingdom divided against itself is brought to desolation, and every city or house divided against itself shall not stand.
Давайте прочитаємо 25-й вірш. Але Ісус, знаючи їхні думки, сказав їм: «Всяке царство, якщо поділиться в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, який розділиться в собі, не встоїть.
And if Satan cast out Satan, he's divided against himself.
І коли сатана сатану виганяє, то розділився сам в собі.
How then can his kingdom stand?
Як же встоїть царство його?»
Now this is interesting.
Це цікаво.
How then can his kingdom stand?
Як же встоїть царство його?
<clears throat> Now, Jesus said himself in his sermon here, in his teaching, that Satan had a kingdom.
Ісус сам сказав у своїй проповіді, у своєму вченні, що сатана має царство.
Now, how did he get that built?
Як же він збудував його?
Because of Adam's transgression, again, once
Це сталося через переступ Адама. Коли Адам і Єва з'їли заборонений плід, у Біблії написано, що їхні очі відкрилися.
Adam and Eve ate of that fruit, then the Bible says the eyes of both of them were open. Now, remember, I brought it up yesterday in Genesis chapter 3, where Eve saw the fruit on the tree.
І пам'ятаєте, вчора я говорив, що в 3 розділі книги «Буття» написано, що Єва побачила плід на дереві і побачила, що він принадний на вигляд.
She saw that it was good to look at. Well, her eyes were open, because how can you see the fruit if your eyes are not open?
Її очі були відкриті.
However, it says after they had
А як інакше можна побачити плід, якщо ваші очі не відкриті? Однак там сказано, що після того, як вони порушили Божий наказ, їхні очі відкрилися, і вони пізнали, що нагі.
violated the command of God that their eyes were and they knew that they were naked. Now, what we said is that the spiritual eyes of mankind darkened at that point.
І ми говорили, що саме в ту мить духовні очі людства потьмарились.
Now he is left with his physical sight.
Їм залишився фізичний зір.
They're left with the sight that he could get through his five physical senses and through his mind.
Залишився зір, який вони могли використовувати за допомогою своїх 5 органів чуттів, за допомогою свого розуму.
In other words, God's ability, the ability for God to speak directly into his spirit now is gone.
Інакше кажучи, Божа здатність говорити безпосередньо у їхній дух зникла. Тому що тепер...
Because it's kind of like, and I've heard Brother Copeland kind of give an explanation of this before.
Я чув, як брат Коупленд навів таке пояснення на цю тему. Він говорив, що це схоже на розмову двох людей по телефону.
He said it's kind of like, two people are talking on the telephone.
І, скажімо, хтось, хто говорив по телефону, випадково зачепив шнур і висмикнув його із розетки зі стіни.
Let's say somebody stumbles by in one of the houses and pulls a cord out of the telephone cord out of the wall, out of the socket.
Ви продовжуєте говорити «Алло, алло, алло».
Well, you start talking, hello, hello, hello.
Інша людина говорить «Алло, алло».
The other person's talking, hello, Hello? But nobody can hear anybody, you see?
Але ніхто нікого не чує.
And that's the way it was between God and man.
Те саме сталося між Богом і людиною.
Because before this sin, Adam and God were one.
Бо до цього гріха Адам і Бог були єдині. Вони не були розділені, вони були єдині.
They weren't two. They were one. We know that because Jesus, the Bible says in 1 Corinthians chapter 15, is the last Adam.
І ми знаємо це, тому що Біблія говорить в першому посланні до Коринтян в 15 розділі, що Ісус є останнім Адамом.
The first Adam was a federal head of humanity.
Перший Адам був федеральним главою людства.
The last Adam was a federal head of this new creation.
Останній Адам був федеральним главою цього нового творіння.
You see, where the first Adam missed it, the last Adam, <laughs> praise God, Jesus never sinned.
Розумієте? В чому схибив перший Адам, останній Адам вистояв.
Isn't that good?
Хвала Богу, Ісус жодного разу не згрішив.
So now, as people, because of Adam's sin, now all had sinned.
Це хороша новина, правда ж? Але через гріх Адама згрішили всі. І коли Адамові очі відкрилися, духовні очі потьмарилися.
Now Adam's eyes were open, spiritual eyes darkened, natural eyes now are open, and now Satan is become the god of this world.
Природні ж очі тепер відкриті, і тепер сатана став богом цього світу. Як він отримав цей свій титул?
Now, where did he get that title from? Little g.
Бог з маленької літери.
He got it from Adam, because Adam was the ruler of this world.
Він отримав його від Адама, тому що Адам був правителем цього світу.
Now, I'm not talking about Elohim with a big E, big God, the sovereign one.
І я не говорю про нього як про Елогім з великої літери, верховного суверенного Бога.
I'm talking about his under-ruler.
Ні. Я говорю про його васалів.
And now here is Adam, and he's lost this part of reality.
І тепер Адам втратив певну частину цієї реальності.
And now he's functioning in with just this limited part that he has now.
Тепер він діє у цій обмеженій частині реальності. І до цієї обмеженої частини реальності він має доступ через свої очі, вуха, ніс, рот, через свої 5 органів чуття, через ворота до його почуттів, до його розуму.
And this limited part of reality, what he can get with his eyes, ears, nose, mouth, so forth and so on, his five physical senses. The input to his senses, to his mind, reasoning takes place, and he makes definite action.
Він доходить до певних розумових висновків, після того робить певні вчинки.
Now, let me just show you this, because this is a clear picture.
І я покажу вам це.
This is found in 2 Kings in chapter 6, so that you can see with a clarity these two realities, natural reality and the spiritual reality, and how one is continuation of the other.
Дуже чіткий приклад ми бачимо у другій книзі царів, в 6 розділі. Щоб ви могли ясно побачити ці дві реальності, природну реальність і духовну реальність, і те, як одна є продовженням іншої.
So let's look at it.
Давайте розглянемо це.
Let's go over there real quick, and let's go over to
Давайте відкриємо це місце писання. Друга книга царів,
2 Kings chapter 6.
Друга книга царів, 6 розділ.
And we're going to come back to Matthew chapter 12, but let's go to 2 Kings chapter 6.
І ми ще повернемося до 12 розділу Євангелія від Матвія, але зараз давайте відкриємо 6 розділ другої книги царів.
Now, this is when Israel
Тут ми бачимо напад на Ізраїль.
was being assaulted.
Сирія атакує Ізраїль.
The Syria was attacking Israel.
І щоразу, коли Сирія намагалася атакувати Ізраїль, Божий пророк Єлисей попереджав ізраїльтян, якою дорогою прийде сирійське військо.
And each time Syria would try to attack Israel, the prophet of God, Elisha, would tell Israel which way the Syrian army was going to come.
Сирійський цар дуже занепокоївся і сказав: «У моєму таборі зрадник».
And so the king of Syria got very frustrated, and he said, there's a traitor in my camp.
Тоді один із слуг сказав царю: «Немає жодного зрадника, царю, але є один чоловік, пророк, який знає те, що ти говориш, навіть у своїй спальні».
Well, there was a servant that told the king, there's not a traitor, O king, but there's a man down there that's a prophet, and he knows what you're saying even in your bedroom. <laughs> Praise God.
Хвала Богу.
So What happens?
І що сталося далі?
He said, the king of Syria said, well, go get him.
Сирійський цар сказав: що ж, схопіть його.
So he sent an army after this one prophet, and he surrounded the city where the prophet was, which was the city of Dothan, and surrounded that city by night.
Він посилає ціле військо за одним пророком і оточує місто, де живе пророк, місто Дотан. Він оточує це місто вночі. І взагалі-то для мене це виглядає безглуздо, тому що замисліться.
Now, this, it really doesn't make sense why he would do that.
Якщо пророк знав, якою дорогою прийде військо, щоб атакувати Ізраїля, невже він не знав би, якою дорогою прийде військо, щоб схопити його?
Really think about it. If the prophet knew which way the army was going to come to attack Israel, <laughs> wouldn't he know which way the army was come to get him?
Гаразд, це лише зауваження, хвала Богу, це зовсім інша тема. Отже, сирійський цар посилає своє військо, і вони оточують Дотан.
Okay, but that's a side trip. Praise God. That's another sermon. But anyway, so here the king of Syria sent his army, and they surrounded Dothan by night.
Оточують його вночі. Тоді вони прокидаються рано вранці,
So now they rose up early in the morning.
і почнемо читати з цього місця Писання.
And let's pick up right there. Let's go to verse 15 of 2 Kings 6.
Давайте почнемо з 15-го вірша 6-го розділу другої книги царів.
And when the servant of the man of God arose early and gone forth, behold, an host compassed the city, both with horses and chariots.
А слуга Божого чоловіка встав рано і вийшов, аж ось військо оточує місто, і коні, і колесниці. І сказав його слуга до нього:
And his servant said unto him, Alas, master, how shall we do?
Пане мій, що будемо робити?
Now that sounds kind of peaceful there. It sounds like, you just say, well, master, what are we going to do?
І те, як тут написано, звучить досить спокійно. Це схоже, ніби він говорить: пане, що ми будемо робити?
No, that wasn't like that at all.
Ні, це було зовсім не так.
<laughs> He was at the top of his voice.
Він голосно закричав: та що ж нам робити?
<laughs> What? What are we going to do?
Що ми вдіємо тепер?
Why?
Чому?
Because it was an impossible situation, meaning that it was impossible for them to escape.
Тому що це була безвихідна ситуація. Я маю на увазі, що в них не було жодного виходу для втечі.
And that's why he surrounded the entire city so that there was no way that the man of God could get out.
Саме тому було оточене ціле місто, щоб муж Божий не міг втекти. І давайте розглянемо, що сталося далі.
Well, let's see what happened. Verse 16.
16-й вірш.
And he, the man of God, answered, fear not.
А той муж Божий відказав: не бійся.
Now, that's one of the major problems right there.
Це одна із основних проблем.
Now, let's go back to the fact that God has no time.
Давайте повернемося до того факту, що Бог не має часу.
There's no time in God.
У Бозі немає часу, і коли Адам був в саду, він міг діяти в межах часу і поза часом.
That when Adam was in the garden, he could operate in and out of time. He could operate both in the sense and in the spiritual world.
Він міг діяти у природному і в духовному світі.
Now, in this, let's
А зараз давайте проведемо уявну лінію.
create, if you will, just an imaginary line right here.
Під цією лінією є час.
Now, underneath this line is time. Over the top of this line is no time.
Над цією лінією часу немає.
That's the spirit realm where there is no time.
Це духовна сфера, де немає часу.
Now, underneath is where Adam fell to, where mankind fell to.
Внизу, куди впав Адам, куди впало людство,
It's place that is common.
звичайне його становище, і сатана обмежений такими діями, які є звичайними для людини.
And Satan is limited to the operation of things that are such as common to man.
Ви розумієте, до чого я веду?
You follow what I'm saying? So he's limited to time.
Тобто він обмежений часом.
See? And so now what happens is up in that other realm, there is no time.
Отже, що відбувається далі? Вгорі, в цій іншій сфері, немає часу.
So in that realm, everything's done.
Тобто в цій сфері все вже виконано.
It's not going to be done.
Не буде виконано.
See, God doesn't stop until he finishes.
Розумієте, Бог не зупиняється, поки не закінчить.
In other words, he did everything and he finished.
Інакше кажучи, Він зробив все, і Він це завершив.
He knew what you were going to need tomorrow, the next day, the next day, and he put it all there.
Він знав, що вам буде потрібно завтра, і післязавтра, і після-післязавтра. Він все це вклав туди.
All the provisions are there. Now, that's the same
Там є все забезпечення.
When they went out to spy out the land of Canaan, they came back, the 12 spies, they came back.
Коли 12 розвідників пішли розвідувати край ханаанський, вони повернулися назад і вони прийшли передати звістку.
They came back to give a report. See, a report means preach.
Звістка означає, що ви щось звіщаєте.
It's called a report.
Отже, вони прийшли передати цю звістку, розповісти про те, що було там.
And they came to give a report. And this report was to report on what was there.
Розумієте, там було все.
See, everything was there.
Все забезпечення, яке мало їм бути потрібним, вже було там.
All the provisions ever needed were already there. The things that God promised them, they were already there.
Те, що Бог пообіцяв їм, вже було там.
They didn't need to make them. Now, understand that they were there, but the land was occupied, but they were still there.
Їм не потрібно було це виготовляти. Розумієте, вони були там, ця земля була зайнята, але вони були там.
Another example of that is when Joseph, remember when the people came down to get corn, to buy corn because of the famine in all the world?
Ще один приклад – це Йосип. Пам'ятаєте, як народ приходив до нього купувати зерно через голод, який стався у всьому світі? І Йосип мав запаси цього зерна.
And Joseph had stored up this corn. It was already stored.
Розумієте, воно вже було припасено.
It didn't have to be gathered by the time when people came down.
Його не потрібно було збирати, коли люди прийшли до нього.
It was already stored up. So everything that we'll need, our healing is already there.
Воно вже зберігалося. Так само все, що нам потрібно, наше зцілення вже там.
I was reading a book called The Prayer of Jabez. He was talking about in the book where this man had an experience where he went to heaven, and then I guess that one angel was showing him around and showed him around a huge warehouse.
Я читав книгу під назвою «Молитва Ябеца». І у цій книзі розповідається про одного чоловіка, який потрапив на небо, і, здається, один ангел показував йому небо і показав йому величезний склад.
And he went to this <laughs> warehouse. I guess in this warehouse, he asked him what was that, and the angel said, well, you don't want to go in there.
Той підійшов до цього складу, і, здається, у цьому складі він запитав ангела, що це таке?
<laughs> And he tried to keep him going past the warehouse and then insisted on going in. Well, he went in there, and he saw these huge boxes wrapped, I guess, gift wrapped and so forth.
Цей ангел відповів, тобі не варто сюди заходити. І він хотів провести його повз цей склад, але чоловік наполягав на тому, щоб увійти.
And he saw these names on them.
Коли вони увійшли туди, він побачив там величезні пакунки, мабуть, загорнуті в подарунковий папір, а на них імена.
He started looking for his name. He found it. And in there he found all these blessings, all these gifts, all these things that he could have here in the earth.
І він почав шукати своє ім'я і знайшов його, і у пакунку він знайшов усі благословіння, всі дари, все те, що він міг мати тут на землі.
Now, it's interesting. Anything God's going to do for you, he's already done.
І це цікаво. Все те, що Бог збирається зробити для вас, він вже зробив.
Isn't that a wonderful thought? He's already done. You know, a word for that is Jehovah Jireh.
Правда, чудова думка? Він вже це зробив. І знаєте, значення слова «Яхве Іре» – це Бог, який бачить і забезпечує.
Jehovah Jireh is the God who sees and provides. Remember when Abram was called to go up on that mountain to offer up his son Isaac?
Пам'ятаєте, як Авраам був покликаний вийти на гору і принести свого сина Ісака в жертву?
Well, he went up there, and the Bible says he lifted up his sword or whatever to slay Isaac, to offer him up.
Він пішов туди, і в Біблії написано, що він підняв свого меча, чи що він там мав, щоб вбити Ісака, принести його в жертву, але ангел зупинив його, і коли він зупинив його, тоді у кущах, у гущавині, він побачив спійманого барана.
The angel stopped him. And when he stopped him, then over in that thicket, in the bush, he saw a ram caught. Now, the Bible says he lifted up his eyes and <laughs> saw, praise the Lord.
У Біблії написано, що він звів свої очі і побачив його.
My point to you is this, is that when did the ram get there?
Хвала Господу! До чого я веду? Коли цей баран потрапив туди? Розумієте, під сонцем немає нічого нового.
See, there's nothing new under the sun. When did the ram get there?
Коли цей баран потрапив туди?
See, in God, it got there before the foundation of the world.
У Бозі він потрапив туди ще до закладин світу.
When were you and I chosen?
Коли ми з вами були вибрані?
Come on. In God, the Bible says over in Ephesians chapter 1, we were chosen before the foundation of the world.
Сміліше. Біблія говорить в посланні до Ефесян в першому розділі, що у Бозі ми були вибрані ще до закладин світу.
How about the Lamb of God? When was he slain?
А як щодо Агнця Божого, коли він був заколоний?
The Bible says in Hebrews chapter 13, verse 8, he was slain before the foundation of the world.
Біблія говорить у 13 розділі книги Об'явлення, в 8 вірші, що він був заколоний ще до закладин світу.
See, God doesn't start until he's finished.
Розумієте, Бог не починає, поки не завершить.
He's done. He's done it all.
Praise God.
І він закінчив.
Isn't this a wonderful thing?
Він закінчив все, хвала Богу.
So you're not waiting on God.
Чудово, правда?
God is now waiting on you.
Отже, не ви чекаєте на Бога.
<laughs> Praise the Lord.
Бог чекає на вас, хвала Господу, і ми отримаємо те, що нам належить.
And we're going to get our stuff. So just stick with me this week. <laughs> Hallelujah.
Лише не пропускайте наші передачі цього тижня.
Well, what happened? Let's go back here to the situation.
Алілуя. Що сталося далі?
So now the chariot and or the Syrian army has surrounded Dothan, which is where the man of God and his servant are.
Давайте повернемося до цієї ситуації. Отже, колісниці і сирійське військо оточили Дотан, де перебував муж Божий та його слуга. Його слуга прокинувся рано вранці.
So the servant rose up early in the morning.
Він виходить на вулицю, можливо, щоб заварити Божому мужу каву або щось інше.
He goes out, I guess, to make the man of God <laughs> some coffee or something. And he got out there and looked around and saw all the Syrian army and absolutely panicked.
Виходить, роззирається, бачить все сирійське військо, і він запанікував. Але страх призначений тримати вас у межах часу.
Fear is designed to keep you in time. It is impossible for you to see, faith brings time to a halt.
Розумієте, віра зупиняє час. Але ви не можете випередити час, якщо ви в страху.
And it's impossible for you to override time if you're in fear. And that's why the enemy likes to keep you in fear, because he keeps control of you.
Саме тому ворогу подобається тримати вас в страху, тому що таким чином він може контролювати вас.
When there was a person one time I went to Virginia somewhere to preach, and somebody had come up and I guess the lady had broken her arm or something like that.
Якось я поїхав у Вірджинію проповідувати, і вийшла одна людина. Ця жінка, здається, зламала собі руку чи щось таке.
She had it all in the cast, whatever have you. She couldn't move her hand and so forth.
Вся рука була в гіпсі. Вона не могла поворухнути нею.
And so what happened is well, let me give you another story.
І що сталося? Але спершу розповім вам іншу історію.
This happened when I was going to ORU, the seminary.
Це було ще коли я навчався в університеті Орала Робертса, в семінарії.
And so I would go out on the weekends to preach.
На вихідних я їздив проповідувати.
And I wanted to preach to something.
Я хотів проповідувати будь-кому.
I'd preach to a bird if you put it out there.
Я проповідував би птахам, якби ви посадили їх переді мною.
I was just <laughs> so excited about preaching.
Я дуже радів такій можливості.
So I'd go out, I'd put all the folding chairs in my trunk of the car and put my sound system in there.
Отже, я виїжджав, витягував з багажника машини складні стільці, розставляв гучномовці, підходив до котрогось з будинків і під'єднувався туди в розетку.
And I'd go out to one of the projects, and I'd plug up. I'd catch a plug and ask one of the people who lived in the projects I used the electric socket, they'd run it in their window of their
Я брав шнур і просив когось, хто жив у цьому будинку, дозволу використовувати їхню розетку, і вони перекидали шнур через вікно у свою квартиру.
apartment there. They'd run it in, and I'd get my current, and I'd have a microphone, and I'd preach and so forth, and people would come out.
Я під'єднувався, отримував струм, вмикав мікрофон і проповідував.
Oh, I was excited.
А люди виходили слухати.
Just had to preach.
Я був дуже радий.
Well, anyway, after I finished preaching, I called for people to get born again.
Мені просто потрібно було проповідувати. Отже, після того, як я закінчив проповідь, я зробив заклик до покаяння.
People came and got born again. One of them was a guy.
Люди вийшли і були народжені згори.
But when he came to get born again, he had his hand arm in a sling.
Серед них був один чоловік.
And so he came, and I could tell he seemed he had a little drinking problem or something like that.
Коли він вийшов вперед, його рука і передпліччя були підв'язані. Він вийшов, і я одразу помітив, що в нього якісь проблеми з алкоголем або щось таке.
And he came, and we prayed the prayer of salvation for him to get born again.
Він вийшов, ми помолилися молитвою спасіння, щоб він народився згори.
And then he said to me, "Can you pray for my arm?"
І тоді він сказав мені: «Можете помолитися за мою руку?»
I said, sure, I can pray for you.
Я відповів: «Звичайно, я можу помолитися за вас.
I said, what happened?
А що сталося?»
He said, my wife cut me.
Він відповів: «Моя дружина порізала мене».
<laughs> I said, what happened?
Я запитав, як це сталося?
I guess the cut was from the palm of his hand all the way down to his elbow.
Наскільки пригадую, поріз ішов від долоні руки аж до ліктя. Так що сухожилля було перерізане, і він не міг ворухнути рукою.
And it had cut across his tendon, so he couldn't move his hand anymore.
Розумієте, я проповідував про зцілення.
Now, I understand I'd been preaching on healing, preaching on deliverance, and so forth and so on.
Я проповідував про визволення і такі інші речі.
So he <laughs> came up and he just <laughs> believed, and he got born again.
Він вийшов, він просто повірив. І одразу народився згори.
Said confession of the sinner's prayer.
Повторив молитву покаяння, а потім він захотів, щоб я помолився за його руку.
And then he wanted me to pray for his arm.
Тож я поклав на нього долоню і помолився.
So I put my hand on him and prayed.
І скажу чесно, оскільки це був один із бандитських районів, а в Біблії написано «пильнуйте й моліться», одне око в мене було відкритим.
I have to admit, that was a tough neighborhood out there. So the Bible says, watch and pray. <laughs> So I had one eye open, <laughs> hallelujah. And I prayed for Very simple prayer.
Алілуя! І я молився за нього дуже простою молитвою.
All of a sudden, he began to move his fingers.
Несподівано його пальці почали ворушитися. Він почав ворушити пальцями.
Began to move his fingers. Now, as I got people saved each day, I had them to come and help me to minister the Word of God.
І кожного дня, коли люди приймали спасіння, я запрошував їх допомагати мені служити Словом Божим.
When I say help me to minister the Word of God, I mean they would stand there with me and give me things and so forth like that.
Коли я кажу допомагати служити Словом Божим, я маю на увазі, що вони стояли переді мною і давали мені необхідні речі.
I immediately try to give them some sense of worth.
І я одразу ж хотів дати їм відчути власну цінність.
And so this guy's hand started moving and so forth and started moving his fingers.
Отже, рука цього чоловіка почала ворушитися.
He said, look at that.
Він почав ворушити пальцями, і він сказав: «Подивіться, подивіться на це, я можу поворухнути рукою».
Look at that. I can move my hand. Well, this guy standing beside me got been saved for the day.
І один із моїх помічників, який прийняв спасіння лише попереднього дня, зробив крок вперед і сказав: «Ну тоді потисни мені руку».
<laughs> He said, he stepped in front of me. He said, well, shake my hand then. And <laughs> I said, I go, oh.
Схопив його за руку і почав її тиснути. Я вигукував: «Оу!»
But the guy's arm was completely healed.
Але рука цього чоловіка була повністю зцілена.
He said, and he left and he went home, and then he came back and he had taken the bandages off, and 2 stitches were in his palm, and everything else was healed up.
Потім він пішов додому, зняв всі бинти і повернувся, а на його долоні залишалося два шви, а все інше було зцілене. Там залишився шрам, але рука була зцілена.
It had a scar there and so forth, but was healed up.
І він сказав: «Подивіться, моя рука зцілена».
He said, look, my arm is healed. Now, how long did that take?
Скільки часу це забрало?
Seconds.
Секунди. Секунди.
Seconds, which would normally take months.
На те, що, як правило, триває місяцями.
Seconds.
Лише секунди.
Overriding time.
Ми випередили час.
Now, I'm just saying, once the kingdom is in you, now you got dominion over the whole earth.
Що я хочу сказати? Коли Царство Боже є в вас, ви маєте владу над усією землею. І цей чоловік, я хочу, щоб ви побачили, ми ще повернемося до цього.
And so now <laughs> this man here, I want you to see here now, we're going back to this. So fear is designed to lock you in and keep you from the supernatural.
Страх призначений тримати замкненими, не допустити вас до надприроднього. Ось для чого призначений страх.
That's what fear is designed to do. So you've got to get out of fear.
Тому ви повинні позбутися страху.
Fear not.
Не бійтеся.
<laughs> Just, treat fear, just stay away from it.
Знаєте, просто тримайтеся здалека від нього. Коли я беру це місце Писання, не дав мені Бог духа страху, але сили, любові і здорового розуму.
<laughs> When I take that scripture, God has not given me the spirit of fear, but the power of love and sound mind. You say that scripture, 5 times each day for 5, 7 days or so forth.
Знаєте, промовляйте це місце Писання 5 разів щодня протягом тижня, і ви побачите, як страх почне залишати вашу систему, і несподівано ви відчуєте, як віра піднімається знову.
Watch fear just start trying to go out of your system, right? And all of a sudden you feel faith rising again. Now, I'm saying that the Word of God brings faith, but the way that help purge that fear out is understanding that God didn't give you that spirit of fear.
Я хочу сказати, що Слово Боже приносить віру, але очиститись від цього страху вам допоможе розуміння, що Бог не дав вам духа страху.
That fear didn't come from God.
Цей страх не прийшов від Бога.
Adam got that fear when he sinned in the garden, and that fear comes from the enemy, and he uses it to control humanity.
Адам відчув страх, коли зрішив в саду, і цей страх приходить від ворога. Він використовує його, щоб контролювати людство.
So get rid of it. It's not from God.
Тож позбудьтеся його.
Well, a little fear is healthy. <laughs> That's not what the Bible says.
Він не від Бога.
It says over in Revelation, the fearful will be thrown into the lake of fire.
Ну, трохи страху – це здорово. Біблія так не говорить. В книзі Об'явлення сказано, що боязкий буде вкинений в озеро вогнене.
<laughs> That doesn't sound a little helpful to me, but I'm just saying, or a little healthy.
Це не схоже, що страх може допомогти мені, або що він не трохи здоровим.
So get rid of that. Now, let's finish this real quick.
Тому позбудьтеся його. Давайте швиденько закінчимо читати це місце.
Look what it says in verse 16. And he answered, fear not, they that be with us are more than they that be with them.
Подивіться, що сказано в 16-му вірші. «Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними».
Now, this is what Elisha said. Now, this sounds like something it sounds like Elijah's not using good sense here.
Це сказав Єлисей. І так здається, що Єлисею бракує тут здорового глузду. Хвилинку, слуга рахує їх, і він рахує сирійське військо 1000, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 тисяч.
Wait a second. The man is counting. He's counting the Syrian army. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000.
1, 2.
1, 2.
<laughs> Wait a minute. What sense does that make?
Хвилинку.
Well, what does he say?
Де тут здоровий глузд? Що він мав на увазі?
Look at the next verse, verse 17. And Elisha prayed and said, Lord, I pray thee, open his eyes that he may see.
Прочитайте наступний вірш, 17. І молився Єлисей і говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить.
There it is again.
Ось знову.
And the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire round about Elisha.
І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив аж ось гора, повна коней та огнених колесниць навколо Єлисея.
Notice, he could only see with his natural eyes.
Зверніть увагу, він міг бачити спершу лише своїми фізичними очима.
As a result of him seeing with the natural eyes, he only saw the problem.
І внаслідок того, що він бачив лише фізичними очима, він побачив тільки проблему.
But then when his spiritual eyes were open, he saw the solution.
Але коли його духовні очі відкрилися, він побачив рішення.
Folks, the solution was here before the problem ever came.
Друзі, рішення було там ще до того, як з'явилася проблема, і рішення є у вашому житті.
And it's here in your life. Whatever problem you've got, it's because you don't see enough. <laughs> Praise the Lord.
Якою би не була ваша проблема, вона існує тільки тому, що ви не бачите достатньо.
I mean, don't focus in on that problem. Understand that, wait a minute, there's an answer to every problem you might have on this earth.
Хвала Богу. Не зосереджуйтесь на цій проблемі, зрозумійте, що є відповідь на кожну проблему, яка може виникнути у вас на цій землі.
So I'm just saying now, this kingdom reality is bringing you back to that level of living that Adam had fallen from.
Я лише хочу сказати, що ця реальність царства повертає вас назад, на рівень того життя, з якого впав Адам.
And as a result of that, angels and angels surrounding these chariots.
І в результаті, що сталося далі, ангели оточили ці колісниці, тоді Єлисей видав наказ і помолився до Господа, щоб той осліпив їх.
Then Elijah called, commanded, and prayed to the Lord to blind them. They blinded them, and then they led them on down there.
Він осліпив їх, і вони були виведені звідти.
And the man said, what are you going to do, kill him?
І слуга запитав, що ти з ними зробиш, вб'єш?
He said, no, something to eat.
Той відповів, ні, дайте їм їсти.
Something to eat. And then his eyes be opened, and they went back home.
Вони дали їм поїсти, а тоді наказали, щоб їхні очі відкрилися.
God.
І ті повернулися додому, хвала Богу.
Well, I'm telling you, it's exciting. We'll be right back.
Скажу вам, це захоплює, я ще повернусь.
Matthew 22, 37 through 40.
Євангелія від Матвія 22, 37, 40. Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою».
Jesus said unto him, You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind.
Це найбільша і найперша заповідь.
This is the first and great commandment.
А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе.
Second is like it, you shall love your neighbor as yourself. On these two commandments hang all of the law and the prophets.
На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять.
Well, praise the Lord.
Що ж, хвала Господу, це вчення про Царство Боже є, як я вже говорив, одним із найсильніших вчень на сьогоднішній день.
That teaching of the kingdom of God is one of the most powerful teachings, like I said, today. I really believe that's the kind of teaching that's going to usher Jesus back.
І я справді вірю, що саме це вчення пришвидшить прихід Ісуса.
I mean, this is the hour that we're in right now, the hour of the kingdom of God.
Це та година, у якій ми живемо зараз, година Царства Божого.
So we need a kingdom consciousness, a kingdom reality in our lives.
Тому нам потрібно мати свідомість царства, реальність царства в нашому житті.
This particular book I'm reading called The Kingdom of God in You, will help you in mind in terms of building your faith for actually operating in the kingdom of God reality.
І матеріали, які ми пропонуємо вам, партнерський пакет, допоможуть вам у цьому. Вони допоможуть вам діяти у реальності Царства Божого.
It's all yours today.
Ви можете замовити їх сьогодні.
On this broadcast, I talked about a man who came heard the gospel and wanted to be born again.
І у сьогоднішній передачі я говорив про чоловіка, який вийшов, коли почув Євангеліє і захотів народитися згори.
And that is the first step to operating in the kingdom reality.
Це перший крок до того, щоб діяти в реальності царства.
You must be born again.
Вам потрібно народитися згори.
Now, I don't know about you, but in my life, I had made some wrong choices.
Не знаю, як ви, але я в своєму житті робив неправильний вибір, приймав неправильні рішення.
<laughs> I had made wrong decisions. My body had gotten sick.
Моє тіло хворіло, я по вуха влазив в борги, моя активність на роботі була мізерною, але одного вечора я вигукнув і сказав: «Господи, допоможи мені».
I'd gotten head over heels in debt. My job performance was minimal. I'm telling you, one night I just cried out and said, Lord, help me.
І нам усім потрібен помічник, але справа в тому, що ми не знаємо, до кого звернутися.
Now, we all need a helper. But the thing of it is who to go to. Well, I can tell you where you start.
Я можу сказати вам, звідки вам почати.
You start with Jesus Christ. A lady came by my place at work, took me to a meeting way on the north side of Chicago.
Почніть з Ісуса Христа. Одна жінка, яка прийшла до нас на роботу, повезла мене на служіння на півночі Чикаго.
Came in that meeting, and I said that sinner's prayer, and my life changed forever.
Я приїхав на це служіння, промовив молитву покаяння, і моє життя змінилося навіки.
Now, what I want to do is I want to say that prayer with you.
І зараз я хочу повторити цю молитву разом з вами, бо після того, як я промовив її, моє тіло було зцілене чудесним чином.
Because after I said that prayer, my body got healed miraculously, totally. All the thing, my debts got cleared up, top of the ladder of sales in my computer company.
Повністю мої борги зникли, і кількість продажів у моїй комп'ютерній компанії досягла вершини.
I want to say this prayer to you.
Я хочу промовити цю молитву разом з вами.
Bow your head. Say this prayer with me.
Схиліть свої голови і повторіть за мною.
Dear Lord, I come to you just as I am.
Дорогий Господь, я приходжу до Тебе зараз таким, яким я є.
You know my life.
Ти знаєш моє життя, Ти знаєш, як я жив.
You know how I live. Forgive me, Lord.
Пробач мені, Господи, я каюся в своїх гріхах.
I repent of my sins. I believe Jesus Christ is the Son of God.
Я вірю, що Ісус Христос – це Син Божий.
He died for my sins.
Він помер за мої гріхи, Він воскрес із мертвих, і зараз Він живий.
He was raised from the dead, and he's alive right now. Lord Jesus, come into my life.
Господи Ісусе, увійди в моє серце, живи в мені і через мене навіки.
Live your life and through me forever.
В ім'я Ісуса.
In Jesus' name. Now, if you said that prayer, we want to send you something.
І якщо ви помолилися цією молитвою, ми хочемо надіслати вам книгу «Все це він зробив для вас».
This is written by Kenneth and Gloria Copeland.
Її написали Кеннет та Глорія Копленд.
This is our salvation package.
В ній розповідається, що ви тепер в сім'ї Божій.
I talked about how you got saved, welcome to the family, the Holy Spirit, how to study the Bible, the whole salvation package.
Тут говориться про Духа Святого, про те, як досліджувати Біблію. Ми приготували її для вас.
This is all we have for you. Write us now.
Напишіть нам і розкажіть про те, що сталося в вашому житті.
Let us know what happened to your life.
Бог любить вас, ми любимо вас.
God loves you, so do we.
І Білл Вінстон нагадує вам, що Ісус є Господь.
This is Bill Winston saying Jesus is Lord.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures.
When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun.